Вітаємо глядачів відеоблогу «Православ'я в Україні». У нас в гостях речник Української православної церкви протоієрей Георгій Коваленко. І говоримо ми з ним сьогодні про Новий рік. Вітаю, отче.
Вітаємо.
Отче, взагалі можна вас привітати з Новим роком? Чи Православна церква не відзначає це свято?
А чому не можна? Навпаки, віруючі люди мають більше свят, ніж інші. В нас є і державні, і народні, і церковні свята. Новий рік не відноситься до церковних свят, але кожна людина має пам'ятати, що ми входимо в новий рік нової ери. Да? А, а якщо говорити церковною традицією, в новий рік від Різдва Христового. Тобто наше літочислення йдеться від Різдва Христового. Тому я думаю, що Новий рік – це для нас також свято, хоча ми ще й перебуваємо в площині Різдвяного посту. І, скажімо так, це додає певних, так сказати, особливостей для нашого святкування Нового року, але ми святкуємо і в родинний рік, і є певні церковні традиції, які за останні роки з'явилися. Тобто православні християни святкують Новий рік.
А як зустрічати Новий рік тим, хто постує?
Ну, по-перше, є така благочестива традиція взагалі служити нічну літургію. В багатьох храмах служать. Ну, от я особисто служу тільки тоді, коли з суботи на неділю Новий рік. Таким чином підкреслюючи значення цієї ночі для віруючої людини. Тобто православні люди збираються в храмі в Новий рік і дякують Богові за той рік, який прожили, дякують за ті благодіяння, ті випробування, які були в цьому році, і просять благословіння на Новий рік. Це така е, добра, благочестива християнська традиція. І щороку все більше і більше храмів служать вночі, і все більше і більше людей таким чином відзначають Новий рік, який починається. З іншого боку, е, сімейні традиції, вони існують. Всі ми народжені ще за радянських часів, і Новий рік – це було найулюбленіше свято нашого дитинства. Я думаю, для наших дітей ця казка не має закінчуватися. І ми також збираємося родиною за новорічним столом. Він, правда, пісний, і навіть олів'є робимо, і воно теж пісне, і інші страви. Але це дійсно святковий стіл, на ньому є і шампанське, тобто келих шампанського, я думаю, також це теж традиція, і не думаю, що він комусь може нашкодити.
Ви сказали, що Новий рік – це родинна традиція. Для нас і для наших батьків це був час дійсно святковий, казковий, радісний. І вітали тоді одне одного словами «з Новим роком, з новим щастям». А зараз, на жаль, все ж таки мусимо визнати, що Новий рік – це свято маркетологів, подарунків, акційних знижок і телевізора. А як ви вважаєте, взагалі, це свято зникне коли-небудь? Чи, може, виродиться, чи набуде якогось іншого змісту?
Мені б хотілося, щоб воно поєдналося з Різдвом Христовим. Мені не дуже зрозуміло, чому ми маємо святкувати в ніч з тридцять першого грудня одного місяця зими на перше січня, інший місяць зими. Тому що а в нас ще всього сім днів до Різдва. З іншого боку, мені здається, що є певна така важлива особливість релігійна в Новому році, тому що саме першого січня церква відзначає пам'ять святого мученика Воніфатія. Це той святий, якому ми молимося за тих людей, які страждають від недугу пияцтва. Ми молимося за тих людей, які страждають від блуда. І мені здається, що, от, на жаль, ті традиції святкувань, які, як ви кажете, підтримують маркетологи та різні шоумени, вони багато в чому протирічать взагалі християнському способу життя. І якщо я кажу, що ми відзначаємо Новий рік, це не значить, що ми його святкуємо так само, як нам пропонують святкувати його так, щоб, не знаю, на ранок не згадати, що було з вечора, або проснутися на роботі, ми зараз бачимо таку рекламу, або виправити все там якоюсь цілющою водою. На жаль, на жаль, ті традиції, які поширюються, ну, скажімо так, називаємо їх так, такими, які суперечать і суспільній моралі, і християнському благочестю. Але все ж таки, мені здається, що християнам варто не других засуджувати, а власний приклад показувати. Тому я думаю, що якраз чим більше буде в нас християн, тим більше значення буде Різдва, а не Нового року. Тим скромніше, сімейніше буде відзначатися Новий рік. Тому що мені мої діти підказали, що вони спілкуються зі своїми однолітками і діляться з нами своїми враженнями. І вони кажуть, от ми не розуміємо, чому всі так радіють на Новий рік. От я так само не розумію, що такого сталося з тридцять першого на перше, щоб так святкувати і так радіти. Я розумію, що сталося на Різдво. Я розумію, чому святкувати, чому радіти. І тому я думаю, що от Новий рік, в принципі, знаєте, так само відрізняється від Різдва, як Дід Мороз від Христа Спасителя. Тобто тут ми маємо казку, а тут ми маємо справжню духовну реальність. І тут людина має визначитися, в що вона вірить, в Бога чи в Діда Мороза. Хто людині реально допомагає в житті? Христос чи е, фактично міфологічний персонаж, який, ну, має право на існування в просторі казки. Тобто не треба ну, відбирати в дітей казки. І Дід Мороз – це нормальний новорічний персонаж, казковий. І це розуміють навіть діти. А Христос реальний. Треба визначити, розділити персонажі зимових свят. Святого Миколая – це не Дід Мороз. Це реальна людина, яка жила і прославилася добрими справами. Діда Мороза, який фактично, напевно, і є казковою зимою, бо це реальний мороз, який у нас на дворі, який е, нам розмальовує вікна. І фактично таким чином ми е, ну, в якоїсь казковій формі розповідаємо дітям про природу, про свята. Ну і казки вони виховують також, вони мають місце в житті людини. І розділити Різдво і Христа, коли ми святкуємо новонародженого Христа Спасителя, Бога немовля, вті, святкуємо втілення Бога і фактично починаємо нову еру. Да? І це різні свята. І кожному свято має бути гідне до свята і святкування. І фактично кожна людина, яка святкує, має розуміти, що вона святкує. Тоді я думаю, що у нас в одному просторі, як у, ну, як у прославленого християнина, спокійно поруч є і Миколай, і Новий рік, і Різдво Христове. Просто це різні свята, різної величини, різної значимості.
Отже, не секрет, що християни намагаються дивитися на світ антагонізмами або від Бога, або від диявола. І часто так трапляється, що і Діда Мороза, і Снігуроньку, і якихось інших казкових персонажів сприймають саме як тих, хто не від Бога. І е, з Новим роком, скажімо так, е, намагаються його перемогти і подолати. А як взагалі православним християнам ставитися до цих казкових персонажів?
Церква все ж таки завжди воцерковляла культуру. Тобто вона не знищувала культуру народу, до якого вона приходила. Вона надавала до християнським святам, могла надати християнський сенс або фактично дати культурну традицію і визначити її місце. От якщо говорити про Діда Мороза, то я думаю, це площина казки. Тобто Дід Мороз має залишитися в казці. І дитина має певний, в певному віці, вона живе казкою. І ми читаємо дітям дуже багато казок. От Дід Мороз – це персонаж з казки. Святий Миколай – це реальна людина, реальний святий. І ми не маємо його перетворювати на сучасного Діда Мороза. І не маємо перетворити його на е, Санта-Клауса з реклами е, певних напоїв, да? З, вже з якостями, які не відповідають реальному історичному персонажу, єпископу мір Лікійських, святителю Миколаю. Е, і тому мені здається, що Антагонізм там, де немає інших аргументів. А християн є аргументи, і є розуміння і культури, і е, казок, їх місця, але є розуміння реальності духовного життя. От, наприклад, е, візьмемо ялинку. Да? Ялинка – це також різдвяний персонаж, не новорічний. Це за радянських часів відбулося це е, перенесення на Новий рік багатьох різдвяних традицій. Хай вони залишаться, але ми маємо розуміти, що ялинка різдвяна. Чому? Її зелений колір – це колір вічного життя. Прикраси на ялинці – це доброчинна традиція, тому що люди в містах на, на площах ставили ялинки і багатші, заможніші приносили якісь речі, цукерки, просто їжу, залишали на ялинці чи під ялинкою. І більш бідні люди, чи взагалі жебраки, люди, яким не було навіть що поїсти, вони могли на свято це отримати, таким чином долучитися до свята. Ну і, до речі, зірка на горі ялинки – це не е, зірка там кремльовська чи якась інша. Да, це різдвяна зірка, тобто це також символ Різдва. І я думаю, коли ми це зрозуміємо, то все в нас займе свої справжні місця. Бо християнство сповідує віру з розумінням. Господь каже, що розумною хочу віри. І наша віра має розумною бути, і наші святкування мають бути розумними.
Отже, і останнє запитання. На Новий рік, в кінці року, традиційно підбивають люди підсумки, оглядаються на минулий рік, як вони прожили його. А що може свідчити про те, що рік був прожитий немарно і закінчується він на оптимістичній ноті?
Знаєте, народне прислів'я говорить, що те, що не дається Богом, все на краще. І християни завжди говорять словами Іоанна Златоуста: «Слава Богу за все». Ми розуміємо, що все, що Господь нам дає, Він дає нам для того, щоб ми йшли шляхом спасіння, для того, щоб спасти нашу безсмертну душу. І нічого поганого насправді в такому макромасштабі для християнина не може відбутися. А якщо і були якісь випробування, ми їх маємо гідно долати і дивитися вперед. Якщо ми говоримо про минулий рік, то, скажімо так, завжди людині є за що подякувати Богові. Завжди людині є за що в Бога попросити пробачення. Завжди людині є чим пишатися і є за чим сумувати. Треба аналізувати своє життя. От якщо вечора ми в вечірніх молитвах аналізуємо своє життя, коли е, просимо у Бога пробачення за гріхи, так само, коли закінчується рік, ми маємо проаналізувати цей рік і попросити у Бога пробачення за те, що нам не вдалося, і подякувати Богові за Його милості, за те, що нам вдалося. Тобто, слава Богу за все.
Дякуємо, отче, за відповіді на наші запитання і вітаємо з Новим роком.
З Новим роком!
На все добре.
Дивіться нас на першому та на порталі Православ'я в Україні в мережі інтернет. З Новим роком!